Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! В ефірі програма «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Реінформ». Ми продовжуємо вивчати досвід запорізьких громад, що прийняли до себе тисячі вимушених переселенців, які через активні бойові дії та окупацію були змушені покинути свої домівки. На початку програми пропоную переглянути матеріал про те, як живуть вимушені переселенці у Широківській громаді Запорізької області.
У Широківській громаді нині проживає близько 9 тисяч вимушених переселенців, які приїхали сюди з 11 областей України. Тут люди отримують всі необхідні послуги – освітні, медичні, соціальні, комунальні. Також для них діють різноманітні програми допомоги. Навесні 2020-го в Широківську громаду переїхала багатодітна родина Олени Парило. Залишатися з чотирма дітьми в охопленому вогнем місті не було жодної можливості, розповідає жінка.
Нас почали обстрілювати 3.03. Дитині якраз було тоді місяць. І воно якось було тяжело. До погріба добиратися було через дом. Ми і босі бігли, ми і, ну, то есть, що було, ми в погріб, да, спустили зарані все, всі медикаменти, тому що, ну, четверо дітей, все лікарство туди, перві необхідні речі для дітей. Ми спустили туди іграшки, ми спустили туди книжки, тетрадки, щоб можна було, діти понімали, що воно таке. Ну, тим не менше, ну, так як мені мамі було страшно, щоб вони не, ну, щоб в дітей не нарушилась, во-первых, психіка. Ми сиділи під лампадками в погрібі, щоб дітей могли відвлікати чимось.
А 24 березня родина виїхала з Гуляйполя. З напрямком не вагались – до Широкого, адже звідси родом мати Олени.
Я вже знала, куди їхати, в який дом їхати. Мене тобто машину, чоловік за ніч знайшов машину, яка приїхала. Ми заплатили 8 тисяч за те, щоб нас вивезли сюди. Ми приїхали, да, вже дом стояв, вже було натоплено, вже було прибрано. Да, хай може дом не ахті. Да, дом потребується дуже хорошого ремонту. На спасибо на тому, що у моїх дітей є криша над головою.
Загалом забезпечення житлом вимушених переселенців – одне з пріоритетних питань у Широківській громаді. В селі Миколайполе 6 родин із Запорізької, Донецької та Луганської областей заселились у переоблаштовані під гуртожиток приміщення сільської амбулаторії. Проживання на безоплатній основі. Умови кращі, ніж очікували, кажуть люди.
Повірте, тут найкращому. Ми приїхали зовсім без нічого, да, з однією Пакуночком, да, громада нас все забезпечила. Ви самі можете подивитися від ложки, да, ложки, чашки, тарілки, каструлі, тобто сковорідки ми взагалі повністю нічого не купляли. Також громада забезпечила пральними машинками, да, сушильною машинкою, є гаряча вода, є також для осіб з обмеженою придатністю, є поручні, да, якщо так що комфортно, навіть вплоть до засобів гігієни.
Я попросив свою громаду Якимівську, у нас тут в Запоріжжі є, і Якимівська громада, правосуд, голова правосуд Олександр Євгенійович, договорився з Коротенко, і мені одразу ж предоставили оцю кімнату. Дуже добре. Дуже добре.
У сільських центрах первинної медико-санітарної допомоги переселенці отримують необхідні медичні послуги. З сімейними лікарями більшість підписала декларації. Саме для допомоги ВПО перед медиками тут поставили завдання опанувати нову спеціалізацію. Адже крім терапевтичних, люди, які були змушені тікати від війни, часто звертаються з психологічними проблемами, розповідає лікар Владислав Іващенко.
І зараз сімейні лікарі навіть проходять курси спеціальні по психологічній підтримці, тому що переселенців дуже багато і психологів на всіх не вистачає. Тому сімейний лікар, так як і психолог, приймає їх особисто на прийом.
Не виникає проблем у переселенців із працевлаштуванням. Корисна справа знайдеться для всіх, а тим більше знання та вміння кваліфікованих спеціалістів. Тож новим жителям тут завжди раді, кажуть у громаді.
Отже, питання вдалої адаптації внутрішньо переміщених осіб на нових місцях проживання багато в чому залежить саме від ставлення місцевих жителів. Тему інтеграції вимушених переселенців у Широківській громаді Запорізької області ми продовжимо у бесіді з нашими гостями. Вітаю вас.
Вітаємо вас, добре.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. До нас сьогодні завітали Денис Коротенко, голова Широківської територіальної громади, а також Ольга Ставицька, заступниця голови Широківської громади.
Добрий день.
Ще раз вас вітаю.
Дякуємо, що запросили.
Доброго.
Отже, тема у нас серйозна і складна – це внутрішньо переміщені особи-переселенці, яких, наскільки я знаю, у вашій громаді дуже багато. Коли почали приймати перших переселенців? Мабуть, до вас можна?
Можна я?
Так.
Наша громада почала приймати переселенців з перших днів. Так, наразі у нас зареєстровано приблизно 9 тисяч ВПО.
Так.
Ми займаємо друге місце після міста Запоріжжя по кількості переселенців.
Як з перших днів широкомасштабного вторгнення, напевно ж, до такого не були готові всі служби, але яким чином вам вдалося поділитися досвідом, організувати цю роботу, прийом людей?
Ну, Денис Олександрович зразу організував гуманітарний штаб. Тобто ми не знали ще, що ми будемо приймати людей, але гуманітарний штаб був зроблений, це і ми приймали гуманітарну допомогу і видавали. А тоді, коли вже почали через нашу громаду переїжджати переселенці, в перший тиждень було десь 300 осіб. Ми, звісно, не знали, що їх буде стільки, але дзвонили через сарафанне радіо, просто вони йшли більш транзитом йшли. І, ну, влаштовували як могли. Це і старости, і відділ соцзахисту, комунальна установа, центр соціальних послуг. Ми всі спільно, згуртовано працювали.
І зараз є наплив, відбувається приток з інших громад?
Ні, зараз вже немає. Тільки от великий наплив був в перші місяці, ну і потім після кожного там обстрілу або там чогось, ну, якихось надзвичайних подій. Так, в перші дні ми дуже багато приймали переселенців, хтось і просто їхав транзитом, хтось залишався у нас. І у нас була задача створити комфортні умови проживання у нас на території громади, тому що ми чітко розуміємо, що після війни буде демографічна, ну, криза.
Угу. А вистачає місць? От вони приїжджали, куди ви їх розселяли?
Це були, ну, різні.
Різні.
Ну, по-перше, відразу це школи, садочки. У нас і спочатку ми зробили, і зараз у нас працює два МКП з дитячих садочків.
І з дитячих садочків наших, да.
Так, це міста компактного проживання для переселенців. Також приватний, ну, більш всього прийняв приватний сектор.
Приватний сектор.
Так. Потім ми вже там, в 23-му році, мабуть, ми почали ремонтувати всі комунальні приміщення, які були, ну, порожні, пусті, і використовувати під житло для ВПО.
Угу.
Це там і квартири ми робили двохкімнатні, ну і гуртожиток ми зробили, відкрили в Миколайполі. Ну, багато.
Я додам трошки, можна, да?
Так.
Бо коли от телефонували спочатку, там прийміть 40 осіб, 50 осіб, ну, можна було відмовити, да? У нас садочки зайняті, можна сказати, да, це дитячі садочки, але голова громади сказав зразу, що ми всіх приймаємо. І десь були стаціонарні місця, а де були саме транзитні. Ми зробили дитячі садочки, люди просто мились, їли
Декілька днів.
Угу.
і виїжджали. Так було.
Скажіть, будь ласка, ну, напевно ж, більшість, можливо, цих людей залишиться постійно, вони вже обрали для себе пріоритети, і це нова батьківщина фактично їхня буде. Тобто, на мій погляд, виникає потреба будівництва соціального житла для таких людей.
Так, у нас вже є такі люди, які обрали, ну, залишитися у нас в громаді, в них є вже і робота у нас в громаді,
Отримали, да?
Угу.
у деяких є і житло у нас в громаді, але все одно, ну, нам потрібно будувати соціальне житло, житло для переселенців. Так, це дуже важливе питання для нашої громади.
Уже є такі проекти?
Проекти є. У нас є разом з волонтерським центром «Паляниця» проєкт. Ми шукаємо фінансування.
В чому полягає проєкт? Розкажіть, поділіться.
Це невеличке містечко, так можна його назвати, повністю енергоефективне, сонячні панелі, сучасні техніки будівництва, там, мабуть, чоловік на 300
Ну і зараз за рахунок нашої громади ми ж зробили в Миколайполі такий, як гуртожиток, хостел.
Угу.
І це ми там приймаємо зараз наших.
переселенців.
Ми от так не любимо це слово, да, Денис Олександрович?
Да.
Ми кажемо нові мешканці наші.
Ми нові мешканці.
Да, воно таке от
Да.
Нові
Переселенці.
да.
широківці, мабуть, так.
<laughs> Нові широківці, да.
Нові мешканці.
Нові мешканці.
У нас навіть в Вайбері є група, спеціально создана для інформування всіх переселенців, і вона називається «Нові мешканці».
Так і називається, да.
Нові мешканці. Для нових мешканців, напевно, є нові пропозиції, спеціальні програми. Чи діють вони вже?
Звичайно, діють. У нас є програма, офіційно прийнята на сесії підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ми там не напишемо нових мешканців, внутрішньо переміщених осіб. У нас є також програма «Назустріч людям», де ми можемо надавати допомогу завдяки, ну, згідно цієї програми.
Угу.
Але у нас багато ще програм, от, наприклад, там культурні програми, освітні, де наші нові мешканці, наші нові жителі, вони там беруть участь. Той же університет третього віку, а що у нас відбувся захід, я позвонила, скільки було нових, скільки було не дуже нових, <laughs> постійних. Да? Ну, тобто 30% десь постійно відвідує. А можна я розкажу за історію одної родини?
Можна.
У нас є ще молодіжна рада, до речі, ми її дуже підтримуємо в цьому році. Да?
Так.
І одна родина наших нових мешканців виїжджала на Закарпаття. Вони теж по якоїсь програмі в глухе село виїжджали. І вони повернулись до нас, бо саме дівчинка, вона тут у нас в молодіжній раді, каже, там немає таких програм, як у вас. Там молоді нічого робити. А вона, тут у неї тусовка, тут у неї друзі, і вона спонукала маму повернутися.
І їх родина приїхала знову до нас.
Знову до нас повернулася.
Ви приймаєте тих, хто вже другий раз?
Звісно.
<laughs> Вони такі активні, да, що ми...
Ми приймаємо всіх. Ми відкриті для всіх, тому що я ще раз хочу сказати, що Демографічна криза 100% буде, тому для нас важливо кожна людина, кожна родина.
Від молоді, так, ви праві, багато що залежить. І яке місце під сонцем на новому, тим більше місці незвіданому вона обере для себе. Для молоді спеціальні якісь програми існують?
Працює молодіжна рада, це, як було вже зазначено, діти, молодь, вони, мабуть, навіть не діти, приймають участь у різних проєктах, вони пишуть проєкти, навчаються писати їх, захищають, отримують гроші на реалізацію цих проєктів. Всі ці проєкти
Про Львів розкажіть, з'їздили.
їздили во Львів, до міста Лева, приймали, там привезли дуже багато проєктних ідей звідти.
Да.
Зараз вони планують імплементувати у нас все це в життя, в нашій громаді. Ну, це все направлено якраз на те, щоб молодь залишалася у нас в громаді.
Да.
Всі їх проєкти, вони ж на них же самих і направлені.
Додати можна, да.
Будь ласка, так.
Звісно.
Да, вони брали участь також у проєкті зцілення громад, вони двічі до Львова їздили. І це саме представники молодіжної ради, вони дуже активні. І ще у нас є програма «Стань успішним в громаді». Вона не тільки для наших нових мешканців, вона вже у нас 5 років діє. Це програма розвитку компетенцій життєво важливих і профорієнтації. То із задоволенням наші учні приймають участь у тренінгах, завдяки там посмішка UA. Ми дуже багато фондів залучаємо, вони працюють з нами. І також ми їм розповідаємо про різні професії. Ну, от,
День дубльора.
да, День дубльора. Ой, Денис Олександрович дуже любить цей захід.
У нас навіть є такий день, декілька років поспіль у нас вже проходить в громаді, Широківській громаді, День дубльора. Це коли молодь займає місце, ну, робоче якогось працівника, там, голови громади,
Цікаво.
Да.
заступника голови, лікаря, ну і так далі.
Цікаво. У вас багато дублерів було?
Так, троє.
Ну, вони ми кращих вибираємо, да.
Троє.
Ну, ми в цьому році двічі провели, бо раніше ми раз на рік проводили, а зараз ми дуже хотіли займатися. Так вони їздили і по дорогам з вами, да, да, на будівництво.
На будівництво, так.
Дітям цікаво, молоді цікаво. І, до речі, серед них саме внутрішньо переміщені особи, діти, я не буду зараз прізвище казати, ну, моя дублерка була і, ну, досить, да.
І моя теж.
Да, так, точно, останній раз вона
Так, і моя теж була.
Що стосується діточок, від молоді так плавно перейдемо до іншої категорії внутрішньо переміщених, найменшої.
була, да. Угу.
Чи вистачає їм місць в садочках, в школах? Які програми для них?
Садочки зараз у нас, на жаль, не працюють, ну, тому що у нас, на жаль, в жодному приміщенні немає повноцінного укриття в садочку, а школи у нас працюють дві школи, змішана форма навчання.
Да, дві школи у нас працюють.
От вони почали працювати в цьому році. Зараз я дуже сподіваюся, що при підтримці обласної влади у нас побудують бомбосховище на 300 дітей, і ми тоді вийдемо в офлайн.
А вистачає місць всім дітькам в двох?
Зараз так.
Вистачає, звісно, да, зараз вистачає. Звісно, коли якщо всі до нас в школу ці зареєструються, ці у нас взагалі серед від 0 до 18 років це 4 тисячі переселенців, але ви знаєте, що деякі зареєстровані в інших школах.
Угу.
Ну, зараз закон так дозволяє робити, тому деякі з них продовжують навчатися в своїх школах.
Да. До нас прийшли 142 особи.
Онлайн. Це в наші школи.
Дітей, да, саме в нашу школу перейшли з них.
Так, допомога гуманітарна – це не менш важлива стаття. Предмети першої необхідності, продукти. Як у вас справа з цим налагоджена?
Ми роздаємо все.
<laughs> Ну, все.
Все, що є.
Починаючи від продуктів харчування, засобів гігієни, дрова, одяг, солодощі, іграшки, ліжка, постільне.
Це ми хочемо подякувати нашим всім партнерам.
Так, я зараз про це обов'язково скажу, пользуюсь нагодою, да?
Да. Угу.
Тому що ми працюємо з великою кількістю фондів. Це і «Посмішка», і «Пролісок», і ЮНІСЕФ, ПРООН, Менонітський центр, СТЕП,
Угу.
ГО 10 квітня, да, Адра.
ГО «Розвиток», Адра, да.
Ми просто їх справді десь 80.
Ну,
Це від маленьких організацій до таких поважних,
Ну.
Хоупс, Хекс, Джем.
потужних, да. Хексепер, да.
Ну, ми працюємо, Білуга, ми працюємо з усіма.
Білуга, та.
Тобто люди у вас забезпечені всім необхідним.
Так, у нас все дуже систематизовано. Ми кожного місяця у нас проходять всі ці роздачі. У нас 10 старостатів, 35 населених пунктів, і в кожному старостаті це все відбувається кожного місяця.
Також важлива допомога всім людям, хто на новому місці і шукає собі працевлаштування, зайнятість. Чи вистачає робочих місць, чи вже є ті люди, які пустили коріння і конкретно працюють?
Так, є. По-перше, є 3 лікаря, наскільки я знаю, які працюють вже у нас медсестра в
Три лікаря і медсестра одна, я перепитувала, да, сьогодні.
Угу.
громаді. По-друге, наша Широківська громада приймає участь у державній програмі з центром зайнятості.
Угу.
І таким чином нам вдалося працевлаштувати 80 осіб.
Вони всі працюють на благоустрії території, ну, в населених пунктах громади. Також підприємства, наскільки я пам'ятаю цифру, приблизно 60 людей працевлаштовано ще на різних підприємствах, які знаходяться на території Широківської громади. Робочі місця є, було б бажання у людей, а робота знайдеться завжди.
Навіть у
Тим більше.
На комунальних
нас зараз вакансії є.
Ага.
підприємствах, в апараті громади є, в освіті є вакансії.
В освіті.
Ми всіх чекаємо, будь ласка.
Це улюблена тема Дениса Олександровича. Він вважає, що треба розвивати саме, працевлаштовувати і розвивати бізнес. Так у нас і для бізнесу є можливості. Це треба саме розвиватись, тому що гуманітарно це базові потреби. А коли говориш уже про життя справді, то це розвиток.
А пільги ще, от, наприклад, для бізнесу якісь передбачені?
Це праця, да?
Пільги, не, пільг.
У нас є супровід повноцінний від
О,
Пільг, да, пільг для бізнесу немає, але ми допомагаємо зареєструватися.
того, да, як зареєструвати
Якщо потрібно писати там бізнес-плани, гранти подавати, то все це
і гранти.
супровід.
громада допомагає, да.
Тобто,
Так, у нас є агенція розвитку, вони спеціально, то есть, відправляють ці, так, Широківської громади, да, це наша <laughs> особиста <laughs> громади, саме агенція розвитку, вони відправляють ці можливості, ну, грантові заявки, і якщо хто зацікавився, то вони повний супровід надають, як заповнити їх.
Агенція розвитку Широківської громади.
що стосується психологічного супроводу, не секрет, що багато людей, які виїхали з проблемних, там, де бої йдуть, з окупації, вони потребують не те, щоб допомоги, а втручання навіть. Як це налагоджено у вас?
Це моя улюблена тема, <laughs>
Так, це
Будь
можна я?
улюблена тема
Да?
ласка, пані Оль.
Ольги Сергіївни.
Да, тому що у нас є прийнята програма розвитку і підтримки ментального здоров'я, ну, ментального психічного здоров'я, у нас там все це прописано. Ну, тому що, ну, справді завдяки знову підтримки цих же фондів, міжнародних організацій, громадських організацій, у нас є прям перелік цих мобільних бригад і психологів, які постійно приїжджають і проводять у нас якісь заходи. На території громади завдяки посмішки UA діють 3 центри психосоціальної підтримки і ще завдяки Асоціації учасницького розвитку ще один і завдяки Проліску 2. Ну я ж маю всіх подякувати, бо справді було вкладено дуже багато ресурсів. І там проводиться і арт-терапія, і консультації з психології, і різні заходи для підлітків. Ну, тобто це все, да.
Майстер-класи, тренінги, ну, дуже-дуже багато.
Культурно-мистецькі заходи якісь проводять?
Так, також і культурно-мистецькі заходи.
Да. Да.
Спортивні.
У нас на території Широківської громади працює 26 гуртків в різних селах громади.
Угу. Нема телефону, я просто показала, у нас є група старости ще, і там список сьогодні кинула всіх заходів. Будь ласка, на вибір відвідуйте. Ну, а стосовно ще психологічної підтримки, у нас при клініці працює психолог, і при Центрі соціальних послуг також працює мобільна бригада і психологиня працює.
Є якісь великі міжнародні програми, які задіяні в допомозі?
Є у нас ще програма «Добра», це така комплексна програма, яка все задіє, і інфраструктурні, і написання стратегії, тож, і програма відновлення також у нас ще є. Да?
Я знаю, і всі ми знаємо, що потерпала дуже сильно, на жаль, населені пункти вашої громади від обстрілів ворожих рашистських, так, і були руйнування певні.
Да.
Яким чином відбувається відновлення цих територій? Чи вистачає коштів? Хто допомагає? Яким чином?
Ну, дякувати Богу та ЗСУ у нас ну, було не також багато прильотів, так, але вони були, у нас були і жертви, на жаль, і серед мирного населення
Ну, були.
І, кстати, ВПО постраждало, да, ото коли прилетіло.
також. Так, і родина ВПО у нас постраждала. Ми все це фіксуємо і подаємо на відновлення від допомогу від держави. Також нам допомагають фонди, це Норвежський фонд і Менонітський центр.
Давайте Менонітський центр ще давайте згадаємо, да?
Так, ми видаємо будівні матеріали різні, там шифер, щось там, плівка, ну таке там.
Угу. Ну, а цю родину постраждали саме внутрішньо переміщених осіб. Вони приїхали з Оріховського району і тут до них прилетіло. Ми їх переселили в наше МКП, надали їм кімнату прямо новеньку. Вони зараз там.
З меблями, да, і вони там живуть.
Угу. Там меблі були від Менонітського центру, да? У нас.
Да.
Я вам дякую, але наостанок нашої бесіди давайте трішки поділимося важливою інформацією. Можливо, ще до вас приїдуть нові ваші широківці, нові поселенці. Куди от людина не знає нічого, нікого, куди звертатися? От перші дії, які мають бути?
Ну, зазвичай це по-різному відбувається. Якщо людина просто приїжджає на територію, бували такі, вони в старостат до старости йдуть, і тоді вже староста перезванює відділ соціального захисту. А також ще по-справжньому у нас є спеціальна особа, спеціальний головний спеціаліст, який відповідає за внутрішньо переміщених осіб, це у відділі соціального захисту. Вони тільки позвонять на гарячу лінію, їм дадуть телефон.
Або просто в інтернеті, сайт Широківської громади, і все, там є всі контакти, гаряча лінія, ну, постійний зв'язок, групи в соцмережах.
Угу. Угу.
Ми всіх чекаємо і готові допомагати.
Вакансії є. В культуру треба. Головний спеціаліст служби у справах дітей треба. Куди ще Денис Олександрович? На БВС нам, мабуть, також треба.
Да, на комунальних підприємствах.
Водії. Водій шкільного автобуса треба.
Водії сміттєвозів теж потрібні.
Welcome.
Тобто багато є вакансій, потребується робочих рук.
Да. Дуже, дуже, так, дуже багато.
Я сподіваюся, ця інформація стала корисною для наших глядачів. Нагадую, що в гостях програми «Рух назустріч» були Денис Коротенко, голова Широківської громади, і Ольга Ставницька.
Нормально.
Ви заступник голови Широківської громади.
По соцнапрямку.
Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. А з глядачами прощаюся до наступної суботи. До побачення.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.